І так, усім привіт, дорогі друзі, з вами Олег і Настя, і сьогодні ми будемо робити реакцію на грибну агенцію.
Всім привіт!
Суть у тому, що ця людинка вирішила записати відео про ВАНПАНЧМЕНа, який це щось та там. Думаю, ви здогадаєтесь, про що він має на увазі, я лічно не догадався.
Ні, ні, ні. <chuckles>
<laughs> Суть да. Ми дивились прошлі два сезони і лише вирізки з третього сезону.
Да, третій ми даже, ну, не знаю, може там.
Не починали.
Ні, першу серію даже не дивились.
Ні. Ми подивилися тільки пересказ прошлих серій.
А, да-да.
Це нульова серія. А так то ні.
Ну ок.
Добре, давай дивимося.
Всім привіт, всіх вітаю! У зв'язку з дуже якісним і зовсім не халтурним третім сезоном ВАНПАНЧМЕНа у мене з'явився привід нарешті зробити про нього відео.
Ага.
Як мінімум тепер мене не змішають з гівном за хоч якусь критику, як вже було до цього.
Мгм.
Сьогодні я б хотів би поговорити про франшизу загалом, третій сезон окремо та навіть трохи зачепити мангу.
М.
Без спойлерів, якщо що.
Мгм.
Невелика реклама мого Patreon, там відео виходять на тиждень раніше, а ще зовсім скоро з'являться ексклюзивні випуски.
О.
Жадібним людям дозволяю в альтернативу підписатися на ТГ.
Окей.
ВАНПАНЧМЕН ніколи не був шедевром, найголовніший тейк даного відео.
Ага.
Не те що шедевром, франшизу навіть середнячком важко назвати. Перший сезон свій час форсили за непоганий гумор, приємну анімацію, як, наприклад, в тренувальній битві Сайтами та Геноса, і в першу чергу через самого Сайтаму. Гумор в першому сезоні був справді хорошим.
Ага.
Головний герой мем, купа кумедних ситуацій, пов'язаних з ним, та загалом непогані другорядні персонажі. Той же Кінг на момент виходу аніме був далеко не популярним архетипом, і хоч не надривав живіт, але сама історія викликала посмішку.
<chuckles>
ВАНПАНЧМЕН зацікавив тим, що жарти були максимально абсурдні та неочікувані. Проте вже на момент виходу другого сезону стало зрозуміло, що більше нічого цікавого нам не покажуть. Одні й ті жарти просто почали ганяти по 10-му колу. Коли Сайтама вперше біжить в магазин через знижки на капусту, ти смієшся, вдруге посміхаєшся.
М.
Далі рахуєш, що це особлива риса персонажа. Коли ж це повторить ледь не кожну серію, хочеться лише взяти гвинтівку та...
М.
І подібний шлях пройшов кожен жарт, що був показаний в першому сезоні. Я читав мангу, повірте, вас досі змушують сміятися з того, що ви вже бачили десятки разів.
М.
Ага.
Іноді можуть розіграти це всередині іншого жарту, і можна здивуватися, але ніяк не посміятися. Коли твір не славиться адекватним сюжетом, лором або чимось подібним, а гумористична складова деградує, зникає будь-яке бажання слідкувати за ним. В першому сезоні нам доволі добре розкрили Сайтаму, його відношення до геройства, різні загони та мотивацію.
М.
Здавалося б, все добре, але розвиток на тому моменті і зупинився.
М.
Починаючи з перших 30 розділів манги, на нього поклали такий великий болт, що важко уявити. А в сумі з абсолютно несмішними жартами він став пустим місцем.
Нам хотіли показати якусь саморефлексію, після чого практично одразу забили. Всі ці переходи від дурненького простачка до серйозного та непереможного героя не виглядають аутентично.
Угу.
У Сайтами немає справжньої особистості, його і людиною назвати важко. За весь час взагалі не показали якихось його думок чи переживань, він тупо інструмент в руках автора. Це б не було проблемою, якби інші персонажі були хоч трішки цікавими.
Угу.
Після першого сезону про головного героя повністю забувають і починають розвивати лінії з героями ASS класу. Можливо, так здається лише мені, але вони пиздець які нудні. Цьому хлопцю з битою виділили стільки екранного часу, при тому, що він нічого з себе не представляє. Подібне можна
Ну, да, просто якуза та й все.
Ну, я хз, на самом деле. Типу, я починала дивитись ВАНПАНЧМЕН, коли то я, щоб ви понімали, я знайшла мангу ВАНПАНЧМЕНа ще задовго до того, як взагалі вийшов перший сезон, і вообще задовго до того, як вообще даже об'явили цей адаптацію. Тобто я була така, типу, вау, окей, клас, мені так подобається ця манга, я хочу, щоб вже її швидше зробила адаптацію аніме, типу, у, клас, мені так понравилось. Але, да, типа, перший сезон класний, другий там теж.
Ну, взагалі, знаєш, я по факту скажу, що це ніколи не було хорошим аніме. Його можна вважати як просто звичайним аніме. Те, що воно вийшло саме по собі незвичне, тому що ми не звикли на вихід першого сезону, не звикли до того, що можна юмор приправляти геройську тему.
Ну да.
І настільки показати, що в гумористичному, ну, якось в гумористичному контексті будуть показувати серйозних героїв. Тобто, да, були всякі там месники і так далі, але не було аніме про героїв якісного, де покажуть саме якісь будні геройські.
Ну да.
Тому так.
Мені ще дуже подобалось, що в мангі прям офігенніша була мальовка.
сказати
Там такі ці розвороти на дві частини, такі були детальні вони і так класно виглядали, що я думала, боже, як вони зроблять це в аніме?
Ну, ти ж розумієш, що це перемальовка.
Ну,
Спочатку появився веб-комікс. І по веб-коміксу автор інший зробив повністю цей мангу.
я не знаю. Я знаю, що, типа, мені тоді, як я почала читати, мені дуже понравилось, і, типа, така тема, і така мальовка, і, типа, блін, офігенно.
Просто мальовка веб-коміксу виглядає дуже хріново.
Я не знаю, <laughs> не в курсі.
То її перемалювали на більш якісне русло, і потім взагалі появився перший сезон.
Ага. Я поняла.
Тобто таке от.
Про всіх персонажів. Цікавими можна назвати цього діда з проперженими штанами, Кінга, Фубукі та, можливо, Геноса. Сам по собі він дуже шаблонний, але точно вище рівнем, ніж умовний жирний бог. Чи як його там.
Окей.
Моя претензія скоріше полягає в тому, що екранний час дають нікому не цікавим другорядним героям. При цьому дають його замало для нормального розкриття.
Мгм.
Ситуація така: персонаж занадто нудний для того, щоб його показувати, але в той же момент недостатньо розкритий, щоб можна було хоча б співпереживати в критичних ситуаціях.
Ну да.
Ну це ж, блін, смішно. Навіщо ви берете мандарин, з'їдаєте всю шкурку, а дольки викидаєте? Таким чином, практично одразу тайтл втрачає будь-яку родзинку. Про головного героя забули, з однотипного гумору буде сміятися тільки відсталий, та й на кінець анімація, про яку не було ще нічого сказано.
М.
Хоча про що тут можна говорити, коли адаптацію довіряють одній з найгірших студій індустрії. Славиться вона тільки тим, що бере десяток тайтлів на рік та загалом не париться над якістю. Якби ж погана анімація була єдиною проблемою.
Окей.
Художникам, схоже, платять тільки пачку сухариків, інакше пояснити цю шедевральну анатомію я не можу.
Ну да.
Ви можете сказати, що студія не винна і все ж вміє показувати хороший результат. В цілому так, винні скоріше спонсори, ефективні менеджери і вищі керівники, які
Да, вообще, ми дивилися ж трейлер. Суть у тому, що в самому аніме деякі сцени, які були хорошо анімовані в трейлері, вони були перероблені,
На, щось їх перемалювали і під дуже, дуже фігово перемалювали.
перемалювали і зробили хрінову графіку. Це для чого вообще було створено?
Ну.
Це ідіотизм.
виділили копійки і встановили нереалістичні дедлайни. Чи знімається хоч з когось відповідальність?
Мгм.
Звісно, ні. Саме тому я вважаю критику в даній ситуації найкращим виходом.
Мгм.
Так як саме через такий підхід до реалізації аніме індустрія зараз знаходиться в такому стані. Якщо ви один з тих, кому візуал не важливий, то поясню як дитині.
Ка-ка-ка.
Якісна картинка впливає не виключно на те, наскільки сильно ви роззявите рота від класно анімованого екшену.
<chuckles>
Погана робота художників, в тому числі, практично повністю руйнує режисуру твору. В першому сезоні кожен вирішальний удар Сайтами викликав мурашки, в них відчувалася подавляюча сила.
Да.
Реалізувати щось подібне, маючи трьох калік в штаті, практично неможливо.
Мгм.
Як можна виразити емоції персонажів, коли під час діалогів відсутня будь-яка міміка? Тут навіть важко сказати, чи то режисер бездарний з двома класами шкільної освіти, як у мене, чи не вдалося розкритися через зжаті сроки та доволі слабкий стаф.
Ну да. Мгм.
Що ми маємо на виході?
Мгм.
Починаючи з другого сезону аніме під назвою ВАНПАНЧМЕН, більше не розповідає про самого ВАНПАНЧМЕНа. Фокус настільки змістився на другий план, що я відчуваю себе обманутим. Спочатку дали понюхати Сайтаму, як би це не звучало, а потім підкинули нудну шаблонну жижу,
<laughs>
Дали занюхнути лисого.
О боже.
<laughs>
За що?
З таким видом, ніби я ніколи в житті не бачив супергероїки. Навіть з таким підходом вони закопують себе ще далі, вирізаючи купу сцен з манги.
М.
Оповідь виглядає сумбурно, тому що в манзі на певному моменті приділили деякий час на роз'яснення деталей, а в аніме вирішили забити. Через це виникає відчуття, ніби ще тупіший, ніж він є насправді.
Мгм.
При тому не сказати, що, пускаючи тайтл під ножиці, вони добиваються хоч якихось позитивних результатів. Починаючи з першого сезону, в аніме без питань екранізують комедійні сценки. Навіщо тоді вирізати щось важливе для сюжету, незрозуміло. Про халтуру в анімації вже навіть говорити не хочеться.
М.
В шостій серії є момент, де нам 20 секунд показують один кадр з йобаними сходами.
Таке.
Щоб ви розуміли, навіть в манзі цей момент мав більше кадрів, за рахунок того, що розмова там зображена в шести різних картинках.
О.
Який
Ага.
А.
сенс від такої анімаційної адаптації, якщо там і немає адаптації?
Ну да.
Коротко про відео.
Що за фігня?
Перший сезон хороший в усіх аспектах, наступні повний провал в них же. Дякую за увагу!
<laughs> Ми просто закінчили такий.
Окей.
Дякую за увагу, все.
Нормально, ну а що тут ще скажеш? Тут реально. Тобто тобі 20 секунд показують один кадр, при тому, що в манзі там даже було більше кадрів.
Да. Да, там було показаний монстр, який там напав на місто, і ще щось, і ще щось. Тут просто показують сходи 20 секунд, потім 20 секунд, як вони ідуть по сходам, потім ще якась фігня.
Жесть.
І один єдиний анімований кадр, де оця от зеленими волосами ззаді Геноса просто появляється в кадрі.
Ах.
Все. Це <laughs> при цьому Генос зроблений настільки хреново, що я не знаю, це жах.
Клас, анімація. Клас.
Це тупа жах. Але що ми можемо сказати по цьому поводу? Нічого, тому що так вони щось зробили. Хоча б під кінець сезону вони щось одумалися і взагалі почали заганяти авторів, які малюють.
Вони вже зробили всі, як то скажем, всю серію зробили, допустим. А після того, як предыдущу серію засрали, тих аніматорів знов загнали в офіс і сказали: "Так, переробляйте, щоб слідуща серія була нормальна".
Ну да, тому що, ну, це вже гон, коли кожна серія получала в районі до 3 балів. До 3!
Тому що в них не було, я не знаю чого, людей, времени, возможностей нормально це намалювати.
Найгірша аніме-серія за всю історію аніме. Це по ВанПанчмену. 1,5 бала. Це ужас.
Це капець.
Ех. Ну, добре, отакий от у нас вийшов відосик. Пишіть, що ви думаєте самі про ВанПанчмена. А ми будемо прощатися. З вами був Олег і Настя.
Угу.
Підписуйтеся на канал, залишайте вподобайки, ставте коментарі, підписуйтесь на телеграм-канал, на інший мій канал.
І дякуємо за перегляд. Всім па-па!
Па-па!